Четвертий день підряд, як я встаю о шостій тридцять ранку і їду в зал. Приїхати рано вранці в зал – це одне із самих найкращих, що можна зробити за день. Для того, щоб досягати успіху, ставати багатим, треба сміливість. Сміливість в тому числі вставати рано вранці, в шість ранку. Бо це ой як нелегко, це капець як нелегко.
It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might just get hit. But lately been all about drip. New designer, just look at the fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. For that bag and I might take a risk. Don't get crossed cause you care about a bitch. Pass the Henny, I'm tryna get lit. Tryna get out my body and shit. Fuck around and start bodying shit. Remember nights we was starving and shit. You my brother, I got you, that's it. We can never fall out by the bitch. We was swimming with sharks and them fish. In the field with them lions and pits. Swear these niggas be lying and shit. Talking money, don't buy their own shit. Baby mothers be buying them shit. You not lit, you depend on the bitch. Swear to God, man, I'm clever as shit. Still can trap any weather I'm in. Throw me working, I'm making it flip. What a whipping, you might just get sick. Throw me extra, you know we gon' win. Getting money, I've been doing this. Since a youngin', I've been had the drip. Make a movie, not talking a clip. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip.
Так. Я закінчив тренування рук. Доволі інтенсивне. Я зробив кардіо невелике, ходьба під наклоном до тренування і зроблю зараз. Я люблю грати в шахи, щоб одразу жир зжигати і тренувати мозок.
Так, я закінчу тренування. Сьогодні в планах а, холодні продажі. Холодні продажі, тому що а, треба брати ситуацію в свої руки. От. Не можна ні на кого надіятися, надіятися на якийсь лотерейний білет. Ніхто, крім мене самого, цими руками не, не зробить результат. Тому вперед. Так як в мене поки немає офісу, тому дуже часто я їду в центр міста і працюю на ходу. Круті види, красиві люди. Це надихає, це заряджає. Я е, ледве знову не попався на той же крючок, на той же е, сценарій, по якому я йшов. І е, це, власне, ті ж самі граблі, які давали мені по голові багато разів до цього, і я е, не робив роботу над помилками. Так от, е, в мене є така штука, що коли є якась можливість, ну от, да, якоїсь зділки, наприклад, можливість заробити, то я хапаюсь за цю можливість і, виходить, думаю тільки про неї. Тобто не роблю нічого іншого, да, не закидую більше ніде удочки, а думаю тільки про якусь одну темку, ну, скажімо так. І по закону подлості є, здається, ще такі там по закону Мьорфі, що, ну, тобто, по-простому, це бутерброд завжди впаде маслом вниз. І тут так само, через те, що я на цих потенційних зділках робив таку сильну ставку, тобто сподівався і надіявся тільки на них, вони не вигорали. Зараз з'явилась можливість налагоджувати зв'язок з партнером, і, виходить, я переключився і знову почав думати е, про, ну, тільки про, от, про нього, да, скажімо так, ставити е, ставку знову на одне. Тобто замість того, щоб і з ним розвивати е, от, бізнес, і самому ще шукати клієнтів, і з тим, і з тим знайомитись, і з тим. Я це відслідкував, е, я це побачив, я, е, я навіть відчув, що я можу зараз втратити, да, цього потенці... цього бізнес-партнера, е, ну, такий класний е, от, зв'язок, да, такий класну, таку класну людину в моєму оточенні я можу просто втратити через те, що я всі ставки на нього зробив. Тому, власне, я швидко це побачив і пішов. Те, що я роблю зараз, це я сам шукаю клієнтів, я сам знову в холодну пишу, дзвоню, знайомі, друзі, всі, хто в мене були. Я хочу, щоб ти просто от, е, дивишся і ти е, зрозумів, якщо в тебе така ж сама ситуація, і ти сподіваєшся на когось одного, що хтось один тобі там, твій якийсь друг, партнер, тато, е, начальник, щось для тебе зробить. Ні, не зробить. По закону подлості не зробить. Але якщо ти розкидаєш всюди, да, оці от м, приманки, вони всюди будуть розкидані. Тоді все станеться, є потенціал, що це взагалі все станеться, все, що ти закидав, і ти красавчик, ти тоді свідомо ти заслужив. Доволі довго я хотів вести блог, я хотів завжди бути блогером, хотів знімати контент, але не робив це по причині того, що я думав, що про мене подумають. Я не робив це. Мені, звісно, було лінь, було впадло, було, я не знав, що робити, як робити, мене не було. Коротше, все складалось до того, щоб просто це не робити, не знімати себе, не вести свій блог в той момент, коли мені це було так необхідно. Коли я вибрав це насправді, були точно такі самі е- труднощі, але коли ти починаєш проходити через ці труднощі і починаєш просто от методично, регулярно викладати, м- перебарюючи оцей свій страх, що про тебе подумають інші. Коли ти починаєш перебарювати це, і ти, виходить, в цей страх. Да, я досі, я йду от зараз по вулиці, я знімаю, на мене дивляться, мені соромно. Мені соромно. Вже декілька місяців регулярно я публікую відео на YouTube, довгі, де я щиро ділюсь, да, от своїми думками, де я щиро ділюсь своїм життєвим шляхом. І мені від цього круто, мені кайфово. Я... Це починає а, ставати частиною мого життя, і я розумію, що а, через декілька років я не уяв... я не зможу навіть уявити без цього своє життя. Як це я не, як це я не записую відео, як це я не знімаю, не веду блог, як це я не заземляю свої думки в контент. І якщо ти насправді цього хочеш, то ти просто продовжиш цим займатися. А якщо в тебе це було так, а якась тимчасова думка, да, тимчасова, тимчасове бажання Бо ти побачив, як це робить хтось інший, і у нього це класно виглядає, але ти насправді, а, але це насправді не для тебе. І ти приміряв цю маску. Здається, вона прикольна, але насправді вона зовсім не про тебе, і тобі це не треба, і ти цього не хочеш. А коли ти дійсно цього хочеш, то ти пробиваєшся, то ти йдеш через ці труднощі.
Ooh, yeah. Scatter, yeah. They must have thought I died. You can see the pain in my eyes. I'm on the edge, aiming
Я щойно проходив по Хрещатику і зустрів е, блогера там, Олексія, е, Ідеалі стоматологія. А, і я слідкую за ним. Він дуже крутий, робить якісний контент, дійсно віральний, який набирає мільйони переглядів, у них там більше мільйона в Тіктоці. І, получається, я попав до них на зйомку, да, попав на їх Тікток, і він, він задав запитання, скільки коштує в них імплант в їх клініці. Я відповів неправильно, але за те, що я підписаний, я отримав тисячу гривень. <laughs> Просто тисячу гривень. Просто треба бути в правильному місці, в правильний час, і гроші йдуть просто, е- пливуть до тебе в твої руки.
I'm on the edge, aiming right in my mind.
Круто.
Running up, niggas better think twice. They must have thought I died. You can see the pain in my eyes. I'm on the edge, ain't been right in my mind. Running up, niggas better think twice. Niggas chatting with the gossip about. Niggas watching, ain't no hiding out. Smoking big dope when I'm riding out.
Я сьогодні класно проявився і зробив багато роботи таким чином, да, <laughs> гуляючи по місту, і а, просто проявлявся максимально, а, писав потрібним людям, домовлявся, генерував ідеї, спілкувався з чатом джі пі ті. Проявляючись, я одразу я отримую е, да, невеличкі результати. Я такий: вау, круто! <laughs> Тому продовжуємо топити. Е, моя задача е, знайти е, десять клієнтів. Е, от, щоб десять клієнтів в мене було в місяць. Це орієнтовно тридцять тисяч доларів е, дохід місячний. За тридцять тисяч доларів е, там маржинальність буде приблизно п'ятдесят відсотків, тобто там п'ятнадцять тисяч доларів. За п'ятнадцять тисяч доларів можна і команду найняти, можна і в маркетинг вкладати, в просування, е, можна е, і там деякі там боргові зобов'язання закривати. Тобто задача десять клієнтів в місяць. Я їх сам не зможу е, вести, тобто в мене по-любому буде команда. Е, в мене, і в мене при тому, що є ці люди, бо я розвиваю.
е, ці знайомства.
Now smoking big dope when I'm riding out. You ain't getting what you lying about. It was first Vine, now it's the clout. Instagram with the hype about. Let a nigga gon' act up. Fuck around and bring them lions out. Who they saying gon' harm me? I keep something in arm reach. Bring major pain like the army. Just for the time we was starving. Yeah, stomach AIDS got me heartless. Yeah, I was jugging in and out the market. Ay, I ain't choose this lifestyle, this how it all started. Ay. Now I can't sleep at night. Ten toes on
А, як то кажуть, над відносинами теж треба працювати. От, е, для... Завжди це робота двох. І чоловік, і жінка, і ніколи не можна, да, перекладати відповідальність. Е, треба шукати компроміси, розмовляти і працювати над відносинами, тому що це легко розійтись і ще щось, а набагато е, складніше протриматись все життя і любити один одного, підтримати, підтримувати цю пристрасть. Ми з Анією вже будемо святкувати одинадцять років разом.
niggas better think twice, yeah.